Що ви бачите перед собою? Це рахунок. Рахунок за усі мої лікарняні процедури. Показав швидко, щоб ви не побачили діагноз. Хана 2К. Плюс ще якісь ліки. Але головне те, що я ні копійки за це не заплатив. Клас? Ну, звісно, клас. І я не платив не через те, що лікарня виявилась дуже щедрою, там якась акція була. Я просто одного разу взяв і все-таки оформив страховку. Між нами я теж думав, що це якийсь розвод, от клянусь, але потім була історія, в тачку мого друга врізались. Ну як врізались? Зачепило трохи. Він сидить, а на обличчі тільки... Я питаю, а що таке? Ну, грошей забагато. А він каже, страховка більшу частину покриє. І тоді я зрозумів, я теж хочу собі такий вираз обличчя. Коли стався якийсь треш, а ти не паришся, ти сидиш і... Проблема в тому, що цих страховок просто тьма. Тож найголовніше, яку саме страховку обрати. По-перше, треба обрати свій бюджет. Скільки не шкода. Знаєте таку фразу? От вона максимально описує те, яку кількість грошей ви готові на це виділяти. Друге – це ціль. Що саме вам буде покривати страховка? Тобто стан здоров'я, тачку після ДТП, туристична поїздка, коротше, що завгодно. Пропозицій дійсно безліч. Ну і третє – це сервіс. Якщо з першим і другим усе зрозуміло, зараз можна обрати варіант на будь-який запит, то сервіс – це для мене найважливіше, що може бути. Мені потрібна страховка з комфортним сервісом. Сподіваюсь, вам так само. Таким, щоб усе було чітко, швидко, легко і зрозуміло. І от над цим питанням я ламав собі голову, читав, гуглив, дивився відео і знаєте що? А те, що найкраще у нас завжди під носом. Майже у кожного другого українця є картка привату. А значить, потенційно у кожного другого може бути комфортна страховка, як у мене. І я був в шоці, наскільки це легко і комфортно. Берете телефон. Алло, не треба нікуди дзвонити. Це я вам. Просто заходьте в застосунок Приват24 або на сайт банку. Я роблю все з телефону, тому в мене застосунок. Натискаєте сервіси, потім страхування, і це все. Просто обираєте послугу, яка вам потрібна. Наприклад, мені потрібна страховка від нещасних випадків. Це значить, мені потрібна страховка захист на кожен день. Травма, опік або якісь ще подібні випадковості. Трапилась халепа, виплата протягом дня. Те, що треба. Обираємо цю страховку, далі обираємо пакет послуг, який більше подобається, от, наприклад, Еліт. Еліт 50 гривень. Нормально. Далі вирішуєте, чи платите щомісяця, чи одразу за рік. І буквально через пару кліків у вас є страховка.
Все. І там є ще безліч прикольних та корисних послуг: автоцивілка, туристичне страхування, страхування здоров'я, онкозахист тощо. Повний перелік та посилання на них ви можете знайти в описі до цього відео. До речі, ви можете навіть застрахувати свої гроші від шахраїв в інтернеті. Інтернет-шахраї – це такі люди. Що я буду пояснювати? Хто такі шахраї, вже розказував Антон Тимошенко. Гляньте тут. Добре? А я краще розкажу, чому це найкомфортніша страховка, якою я користуюсь. Так от, страховка через Приват – це ціла екосистема страхування в банківському застосунку. Тут ви можете не тільки зручно обирати і купувати страховку, а й керувати нею прямо з телефону. Що ви кажете? Так, це вау! Через застосунок ви можете заявити онлайн про страховий випадок, подати необхідні документи, отримати страхову виплату, а на кожному етапі розгляду заяви вас буде проінформовано про кожний крок. Що ви кажете? Так, це теж вау! Серед усіх інших страховок, що я обирав, ну ніде немає можливості подати заяву про страхову подію онлайн. Немає можливості подати документи для страхової виплати онлайн. Так, у деяких є особисті кабінети, але вони усі повноцінно працюють лише у веб-версії. А ми живемо в еру смартфонів, тому я вважаю, що це теж не онлайн. Бути завжди онлайн. Ось що для мене найкомфортніша страховка. Я завжди знаю, що можу у більшості випадків одразу про нього заявити. Я завжди знаю, що мені обов'язково дадуть відповідь і будуть тримати мене в курсі всього, що буде відбуватись. Ось це сервіс, а усе інше, де не онлайн, ну таке. Це все? Ну як все? Тепер ви можете обрати та оформити саме ту страховку, яка вам потрібна. Посилання в описі, не забувайте. Якщо у вас вже є страховка, напишіть, що вам у ній найбільше подобається. Або навпаки. І головне, ви й надалі можете використовувати це відео, якщо щось забули або не одразу зрозуміли, щоб порадити своїм друзям і довго не пояснювати, чому саме ця страховка. Ви можете скинути це відео навіть своїм батькам, тому що це базова фінансова грамотність, яка буде корисною і зрозумілою будь-кому. От тепер це все. А ні, стоп. Підпишіться на цей канал, тому що тут будуть ще круті відео. От тепер точно все. Підписались? Тепер все. Ну так, якщо подумати, страховка – це інвестиція. Це виходить, якщо вже є страховка, треба якось ризикувати по життю, щоб же ж відбити гроші. Я людина азартна, я прям сильно махнувся, я б усе повернув би.